Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. США звинуватили Китай у спробі обвалити світову економіку. Міністр фінансів США виступив із різкою критикою на адресу Китаю, заявивши, що Пекін свідомо намагається нашкодити світовій економіці. За його словами, дії Китаю є ознакою слабкості власної економіки, яку він охарактеризував як таку, що перебуває в рецесії. У Раді пропонують підняти зарплати викладачам до 30 тисяч гривень. Сильне підняття. Українські університети стрімко втрачають викладачів через низькі зарплати та відсутність мотивації. Щоб зупинити відтік кадрів і повернути молодих науковців, у парламенті пропонують запровадити прозору систему оплати праці. Близько 290 тисяч кримінальних справ порушено через самовільне залишення частини, тобто СЗЧ, та дезертирство в Україні. У розшуку ТЦК через неоновлення даних перебувають 1,5 мільйонів чоловік, 1,5 мільйони чоловік призовного віку. Уявляєте, чим більша квартира, тим вигідніше. Це про нерухомість, але це працює не завжди. Велика площа для життя, а не для оренди. Якщо купуєте житло для інвестицій, не зациклюйтеся на метрах, орієнтуйтесь на реальну вигоду. Різниця в орендному доході лише 2000 гривень, а у вартості квартир 13 тисяч доларів. А який варіант ви б обрали для інвестицій? Якщо бажаєте придбати чи продати квартиру, чи можливо здати в оренду, чи займаєтесь землею? Пишіть плюс в коментарях, і ми з вами зв'яжемося, підберемо найкращий варіант, або будемо просто співпрацювати на вигідних умовах. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня. Гарного дня вам бажаю!